Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше я хочу усіх вас привітати з Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. В цю підготовчу неділю до Великого Поста Церква Христова згадує і нагадує нам про страшний суд, про мить, коли людина предстане перед Богом. Ми називаємо страшний суд іменно страшним в цьому значенні слова, що це неземний суд, який завжди виносить рішення, не завжди виносить рішення справедливі. І дуже часто споглядає на особи, кого судим, за що, підстави. І ви самі сьогодні є свідками, як інколи вчиняє суд. Хоча віддана йому найбільша влада вершити долю людини. Але ми не називаємо цей суд страшним, ми його називаємо земним. А ось страшний суд в цьому значенні, що Господь буде підходити до кожного нелицемірно, нелицесприятно, не споглядаючи ні на звання, ні на вік, ні на посади, ні на що. Буде споглядати лише на вчинки, які людина здійснила в своєму житті. Вчинки тілом, вчинки розумом, душею, думкою. Ось Господь буде судити за те і буде воздавати кожному по його ділах. І тому Священне Писання і наголошує нам: від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. І тому ми зрозуміємо, що представши перед Богом, не буде що пояснювати. Господь і не буде запитувати, чому ти це зробив, а зразу буде судити, тому що Він серцезнавець, Він знає, чому ця людина зробила.
І споглядаючи на це, буде зразу рішення – рай або пекло. Інших вимірів немає. Якщо рай, то добре, а якщо пекло, і повороту немає, і амністії не буде. Ніяких інших форм помилування нема. Переходу з одного стану в другий не буде. І тому й страшний суд. Це не страхання нас земних, що треба боятися. Людина коли згрішила, вмить коєння гріха появився в людини страх. Ви зауважте поведінку Адама і Єви. Вроді з'їли плід з дерева пізнання добра і зла. Нічого такого страшного. Ми б сказали, то й з'їло, то й з'їли. Але зразу появився страх, тому що вони сховалися, і Господь питає Адаме, де ти? Ніби шукаючи його. А цей оправдався, та я тут, за деревом, за кущами. А чого сховався? Бо я голий. Ніби до того він в іншій формі представав перед Богом. Але ось цей страх – це наслідок гріхопадіння. І цей страх є в нас, людей. Візьміть дітей ваших. Тільки нашкодить, зразу ховається. Та і ми з вами, не треба дітей, ми, дорослі, дорослі перед дорослими. Тільки поганий вчинок зробить, очі ховаються. Інколи ми приміняємо такий психологічний засіб, каже, дивися в очі. І зразу бачиш, обманює, не обманює, зробив погане чи не зробив. Тому що гріх побуджує страх. Якщо ти не грішиш, то нема чого боятися. Якщо ти надієшся на Бога, нема чого боятися. Але оця спадковість гріха і наша гріховність постійно спонукає нас до боязні. До боязні будь-чого. Собака, який біжить, автомобіль, який їде, людина якась неадекватна йде, ми її боїмось. Будь-чого ми боїмось. Під'їзд зайти, де лампочки немає, теж боїмось. І не через те, що в нас сумку витягнуть. Просто боїмось. Інколи не можемо пояснити, чому, але боїмось.
Тому що не впевнені. Тому що гріховне начало і в нас є. Значить, і ти щось зробив недобре і боїшся, тому що закриває хату на 10 замків. Хто? Злодій. Той, хто краде, придумує, як би закрити будинок так, щоб ніхто інший не вліз. Чому? Та тому що він сам влазить туди. І ось то, чого людині не вистачає, вона це оправдовує. Якщо вона згрішила, вона пробує покрити себе якимись аргументами. Я не винуватий, це він винуватий. І ця спадковість гріха візьміть від Адама. Чому ти з'їв цей плід? Єва дала. Він на неї пальцем. Жінка винувата. А жінка чому зробила? Змій спокусив. Ніхто на себе не показав пальцем. Я винуватий в тому, що сталося. І тому не випадково першими словами проповіді Ісуса Христа, які були слова? Які? Покайтесь. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто визнайте, що ви не праві в цій ситуації. Ви винуваті в гріху, не хтось, а ти конкретно, який вчинив гріх. Тому покайся, виправдайся, наблизься до Бога, з'єднайся з Богом і нічого не будеш боятися. І все зможеш зробити. І апостол Павел підтверджує ці слова. І я вам постійно нагадую. А він каже, апостол Павел, я все можу, бо укріпляючи мене Господи. Тобто можу не згрішити, якщо Господь мене в цьому укріпляє і допомагає. І молитва «Отче наш». Останні слова молитви «Отче наш», які? Не веди у спокусу, але визволи від лукавого. Не попусти, Боже, мені впасти в цей гріх і захисти мене від диявола, який спокушає. Бо я немічний і на свої сили надіятися не можу. І ми виробили наше людське прислів'я, яке говорить: ніколи не кажи ніколи. А чому? Та тому що людина слабка, і вона завжди може вчинити любий гріх. Каже, нікому не віруй, навіть собі. Навіть за себе не можеш дати гарантію, що ти того чи іншого не зробиш. А тому що немічний, а тому що покладаєшся на свої сили і обов'язково згрішиш. Вчиниш цей гріх однозначно.
Але знаючи оцю нашу неміч, Церква Христова нагадує нам про Страшний суд. Не оправдуйтесь, не виставляйте себе, не осуджуйте когось, дивіться на себе. Бо за себе будете давати відповідь. Не за когось. Не за когось, якийсь хтось щось зробив, він за себе відповість. Можна сказати, я вчинив гріх, чому? Мене спокушав сусід, ближній, будь-хто. От я тому вчинив, тому він винуватий, бо він мене спокушав. Господь буде судити тебе за що? За те, що ти зробив. Не за те, що спокушав тебе твій ближній, а за те, що ти зробив. А ось за те, що він спокушав, з нього Бог запитає, чому спокушав? Чому ти це зробив? Це буде інша відповідь по відношенню і інше питання по відношенню до іншої людини. А ми будемо кожен відповідати тільки за себе. Ні на кого пальцем не зможете повернути, тільки за себе. І тому і страшно. Всі боїмося. Боїмося всі. Немає людини, яка не боїться, бо немає людини, яка би не згрішила. І я боюся. Чи виправдаєш? Виправдаєш своє життя на землі, дане тобі, перед Богом. Надійся не на себе, надійся на милосердя Боже. Надійся, що Бог по милосердю своєму простить ці гріхи, які ти вчинив в цьому житті. Бо чим можемо хвалитися? Як же той самий апостол Павел каже, чим я можу хвалитися перед Богом? Нічим, лише немочами і гріхами своїми. Бо це я зробив гріх. Добрий вчинок, який ми робимо, це ми робимо з допомогою Божої. Хвалитися, я зробив там то. Нічого ти не зробив. Бог тобі допоміг і твоїми руками це здійснив. А не ти це зробив. Збудував, там, змайстрував, вилікував, ще щось. Нічого ти не міг зробити. Ти зробив укол і все. А як він на людині, яку роль, яку реакція буде, не знаєш. Ти поклав цеглину, як вона себе поведе, ти не знаєш. Розрушиться, буде стояти, розсипеться. Не знаємо ми за це. Тому сказати, я щось зробив, це неправильно. І тому і мудрість людська, оце цю букву з ознакою особи «я» поставила в останній в алфавіті.
Як ми алфавіт говоримо? Не з я починається, я в кінці. А для того, щоб людина не превозносилася і розуміла, і знала своє місце, знала своє значення. І щоб усвідомлювала, що вона може вчинити тільки гріх. І за цей гріх повинна відповідати. Але для чого ми згадуємо страшний суд? Для того, щоб в пекло не попасти. Господь нагадує, і церква нам нагадує, не для того, щоб нас застрахати, і ми ходили кожен день тільки боялися. Застерегти людину не попасти в пекло, а стимулювати людину рухатися в напрямку до раю. Робити все, що від неї залежить, просити у Бога помочі, щоб попасти в рай. Тому що місце кожного з нас в раю. Кожного. Але гріх тягне нас до пекла. І тому церква нагадує, хочете туди підете, але знайте, що вас там чекає. І не думайте, що вам легко пройде чи відкупитеся. Ні знайомства, ні блати, нічого не поможуть. Ніякі інші там, які б ми терміни не використовували. Ні родинні зв'язки, нічого не допоможе. Тому пам'ятати про те потрібно нам, і особливо Церква Христова нагадує напередодні поста, щоб ми серйозно підготовилися, а не піст тільки для нас полягав в тому, що я не з'їв м'ясо. Да не в тому проблема, з'їв ти м'ясо чи не з'їв. Краще сусіда не з'їж. Сусіда головне не з'їсти. І родича, який в твоїй хаті. Оцього важливо не з'їсти. Не те оскверняє людину, що входить в уста, а оскверняє людину те, що із уст виходить. Бо те, що із уст, від серця це виходить. От що оскверняє людину. І тому хай милосердний Господь в сьогоднішній день взбадьорить нас, щоб ми пам'ятали, що буде страшний суд. Але щоб на цьому страшному суді доля кожного, хто стоїть в цьому храмі, і тих, за кого ми молилися, визначила була одна – Царство Небесне, де рай, де невмовні радості, які Господь уготовив любящим Його. Тому хай сьогоднішній день збадьорить вас, щоб ви достойно підготувалися і пройшли постовий день, очистились від гріха. І найголовніше, ніколи ні на кого не показуйте пальцем.
Палець цей куди повинен бути повернений? Візьміть пальця, всі покажіть, вказівно. Маєте всі пальці, ні? Покажіть всі по пальці, тако витягніть. І отако його направте до себе. Хто винуватий? От куди палець показує, отого і звинувачуйте. Отак, себе звинувачуйте. От починайте із того, і буде мир в сім'ях, мир в душі, мир в нашій Україні, і всі попадемо в Царство Небесне. Тому цей пальчик, хоча б якийсь період часу, якщо він втомиться весь час показувати на себе, то хоча б якийсь час на себе показував. Але чим більше на себе будемо показувати, тим ближче і швидше будемо рухатися в напрямку до Царства Небесного. І Господь хай сподобить всіх нас там бути. А страшний суд хай лякає тільки грішників, а праведників хай надихає на дальше праведне життя. Закликаю на всіх вас Боже благословення, гарного вам воскресного дня і наступаючого тижня. Слава Ісусу Христу!